Топ бюджетних гібридних автомобілів. Чи можливо щось купити до десяти тисяч доларів? Що обрати за п'ятнадцять та на що взагалі звертати увагу перед покупкою? Про це і навіть більше. Всім привіт, з вами канал kruk auto. Полетіли, поговоримо. І для того, щоб це відео було максимально корисним для людей, які дійсно хочуть обрати для себе гібридний автомобіль, одразу прохання. Якщо ви є власником одного із тих авто, про які ми сьогодні будемо говорити, будь ласка, не пошкодуйте декілька хвилин свого часу і напишіть свій відгук про авто в коментарях. Це дуже цінно і важливо, тому наперед вдячний. І розпочнемо ми з першого авто, це, звичайно, легендарна Toyota Prius. Чому вона легендарна? Тому що по факту це перший наймасовіший гібрид японського бренду. І якщо ми говоримо про бюджетні автомобілі, то розпочинати ми будемо все ж таки із другого покоління, яке випускалось із дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий рік. Обладнане це авто півторалітровим бензиновим двигуном потужністю сімдесят шість кінських сил і електромотором на п'ятдесят кіловат. Вона відзначилась надійністю та хорошим ресурсом, через що в багатьох країнах світу, до прикладу в Грузії, є ледь не основним авто у службах таксі. До прикладу, у Сполучених Штатах для моделей з дві тисячі четвертого року та новіших років випуску батарея розраховувалась аж на двісті сорок тисяч кілометрів або у державах, які мають жорсткіші норми викидів, до десяти років. В нас же частіше в таких умовах ви зустрінете покоління три, яке випускалось з дев'ятого по п'ятнадцятий рік. А, і не тільки в такому амплуа. Ви, скоріш за все, уявлятимете її в от такому образі патрульної поліції. Двигун один і вісім на дев'яносто вісім кінських сил, що працює за циклом Аткінсона, та електродвигун на шістдесят кіловат. Такі автомобілі у другому поколінні будуть стартувати на авторія з порядка шість з половиною тисяч доларів, у третьому в районі восьми, але ви самі розумієте, що це низ. І хороші авто прибавте хоча б дві тисячі до тої, до тої цифри, і тоді можна вже щось шукати. Далі у нас Ford Fusion Hybrid. І, об'єктивно кажучи, Ford Fusion із бензиновими двигунами – це один із найпопулярніших автомобілів із Сполучених Штатів в Україні. І зауважу, що сьогодні з Fusion'ами ми так само, як і з Prius'ами, стартанемо із другого покоління, яке випускалось з дванадцятого по двадцятий рік. Чому? Та тому що перше, хоч і було гібридне, але таке страшне, наче старий Ford Scorpio. Якщо згодні, будь ласка, поставте лайк в коментарях. Так от, про гібриди. В ряду двигунів Форда було таких два варіанти. Це два і нуль Duratec Atkinson Cycle пі чотири Hybrid або ж ейч і ві та двохлітровий Duratec Atkinson Cycle пі чотири Energy Plug-in Hybrid, відповідно пі ейч і ві. У першому варіанті це сумарно сто дев'яносто кінських сил, а в другому сто сорок одна бензинова конячка та електромотор на сто шістнадцять. Хотілося б, щоб це в сумі складало двісті плюс, але ні. сто вісімдесят вісім кінських сил. І пам'ятаєте із нашого відео про гібридні автомобілі, пі ейч і ві має здатність пересуватися суто на електротязі. У даному випадку це порядка тридцяти кілометрів, ну в реальності, я думаю, двадцять-двадцять п'ять точно.
Витрати в таких авто дійсно символічні, багато хто озвучує і чотири, і п'ять літрів по місту, але хочеться в коментарях почути відгуки реальних власників цих автомобілів. Якщо ми говоримо про ціни, то, звичайно, побачити ви можете і вісім з половиною, і дев'ять тисяч доларів, але, об'єктивно говорячи, нормальний гібридний Fusion, не тотальний, в адекватному стані і з адекватним пробігом буде коштувати не менше дванадцяти, а то й тринадцяти тисяч доларів. Тому перед покупкою будьте дуже-дуже уважні. Ну а якщо ви максимально заощадливий, то на гібрид ще можна поставити ГБО. Це процес, який вимагає досить високої точності і досвіду спеціаліста, але це можливо, і тут важливо правильно налаштувати систему, тому що в гібридах дуже часто змінюється режим роботи саме бензинового двигуна. Якому б сервісу я це довірив? Та по факту лише одному – Час Газу. Це компанія, яка з легкістю зможе поставити тобі ГБО і на ф'южени, і на сонати, і на пріуси, і на інші автомобілі багатьох брендів. І що саме важливе, це те, що не виникає жодних сумнівів у досвіді. Так як у компанії уже понад шістнадцять років цього самого досвіду, понад п'ятдесят тисяч автомобілів, які, дякуючи Час Газу, їздять з ГБО, і понад півмільйона автомобілів, які просто були на сервісі. Самі розумієте, з таким мало хто зможе посперечатись. А, і ще в мене є маленька таємниця. Зараз на Час Газу проходить акція. Ви можете приїхати і зробити діагностику газового обладнання абсолютно безкоштовно, якщо ви новий клієнт, і також можете пройти ТО всього-навсього від шістсот гривень. Отака супер акційна ціна. Тому всі деталі в описі під цим відео, а ми полетіли далі. І згадуючи про гібридні ф'южени, не можна не згадати і про іншого представника бренду Ford, це Ford C-Max. По факту там аналогічні два гібриди H E V і P H E V, тільки в іншій обгортці. Я не знаю чому, але саме в такому кузові мені це авто дуже певний період часу подобалось, і на-, і я навіть думав собі таке придбати. Hyundai Sonata. Так, настав час додавати трішки корейської кухні. Я не знаю чому, але більшість людей взагалі не знають про наявність гібридної сонати. Для наших людей існує або два і чотири бензинова з Америки, або схожі варіанти, але з Кореї, там, з двохлітровими газовими двигунами і мільйонними пробігами. Але є ще й гібрид, який насправді доволі навіть непоганий. два і чотири бензинових літри на сто п'ятдесят дев'ять кінських сил працюють в тандемі з електромотором на сорок сім кіловат, видаючи сумарно двісті шість кінських сил потужності. Автомобілі, які ви можете знайти на ринку в Україні, мають переважно досить великі пробіги, тому перед покупкою краще проводити досить ретельну перевірку. По цінах нормальні варіанти будуть стартувати, думаю, від плюс-мінус одинадцять з половиною – дванадцять тисяч доларів. Менше краще навіть не розглядати. І раз ми вже пішли по корейцях, то згадаємо і про Kia Optima. Європейська Optima Hybrid комплектується бензиновим двигуном на два літри замість два і чотири, який застосовується в моделі для ринку Північної Америки. Здогадатись, яких варіантів в Україні більше, я думаю, не складно.
Сумарно два і чотири і електромотор видають сто дев'яносто дев'ять кінських сил, чого більш ніж достатньо для комфортної і досить швидкої їзди. При цьому мати можливість отримувати витрату по місту в порядка шість літрів на сотню просто чудово. Таких автомобілів насправді в продажі не так багато, але якщо ви і станете розглядати таке авто для покупки, то не заглядайте в ціновий сегмент менше одинадцяти з половиною — дванадцяти тисяч доларів. Як істинний вагодрочер в цьому списку не могло обійтися без цього автомобіля. Volkswagen Jetta Hybrid. Чудовий автомобіль з однієї точки зору, тому що недорогий, але в ньому є один суттєвий косяк, про який треба знати, пам'ятати і ні в якому випадку не ігнорувати. Розпочнемо з того, що Jetta із тих автомобілів, які одразу не планувались як гібрид, а отже всі витікаючі з цього мінуси, менший багажник і тому подібне. Під капотом один і чотири турбо, який доповнений двадцятикіловатним трифазним електродвигуном. Заявлена витрата по місту порядка чотири з половиною літри. Чи це так, дізнаємось з коментарів від власників під відео. Але ж от найцікавіший момент. Що ж то за але, про яке я згадував на початку? Коробка передач ді к'ю двісті. Той самий легендарний е, семиступінчатий робот із сухим зчепленням. Е, коробка передач, яка має, м'яко кажучи, неоднозначну репутацію, а так як машини вже віком у порядка десять, то й більше е, років, досить великі пробіги. Якщо коробку до вас ніхто не робив, то я вас вітаю, у вас є великі шанси стати саме цим щасливчиком, який познайомиться із ваговськими сервісами по коробках. Тому е, при виборі будьте дуже уважні, діагностуйте коробку або шукайте варіанти, де цю коробку на нормальному сервісі вже зробили. Ціни стартують порядка від десяти з половиною тисяч доларів, живіші шукайте хоча б від одинадцяти п'ятсот. Ну, звичайно, старіших років випуску, з більшим пробігом, з більшим ризиком попасти на проблеми з коробкою передач, тому думайте. Далі у нас Toyota Aqua, яку, можливо, логічніше було б поставити одразу після Prius, але я вирішив, що, побачивши цей автомобіль, у вас виникне перше запитання. Що це? І зараз я вам поясню. По факту це автомобіль, який не для японських ринків був відомий як Toyota Prius C. По факту такий собі маленький варіант Prius. Я вам розповім про перше покоління, яке випускалось аж до двадцять першого року. Технічно, думаю, вам все зрозуміло. Чотирьохциліндровий шістнадцятиклапаний бензиновий двигун із системою ві ві ті ай об'ємом один і п'ять та електромотор. Але комплект відрізняється від Prius. Тобто максимально має лише сто кінських сил потужності. Мало? Ні, мало – це його витрата. З самого початку випуску в грудні дві тисячі одинадцятого року цей автомобіль зміг встановити рекорд із витрати пального. Він проїхав на одному літрі бензину тридцять п'ять цілих чотири десятих кілометра. Рекорд тримався, між іншим, два роки, потім його побила Honda, але ви самі розумієте, що це супер крута цифра. З мінусів, це не надто популярне авто в Україні, тому якщо доведеться шукати кузовні запчастини, або може і навіть деякі запчастини іншого технічного характеру, доведеться трішки довше пошукати або почекати. Тому на це варто розраховувати. Chevrolet Volt, напевно, теж один із найрозповсюдженіших бюджетних гібридних автомобілів в Україні, тому оминути я його точно не міг. Теж є два варіанти – H E V і P H E V. В основі бензиновий один і чотири та електромотор. Максимальна потужність сто п'ятдесят кінських сил. З переваг, звичайно, той факт, що це авто – це не перероблений під сучасні тенденції бензиновик, а першопочатково гібрид. Тому вдалося використати і батарею більшої ємності, і спроєктувати салон досить містким і комфортним. По цінах хороші варіанти будуть стартувати із одинадцяти-дванадцяти тисяч доларів, і мені здається, що це цілком відповідає цьому автомобілю. Доволі непогано зібраний, доволі непоганий з точки зору надійності. Більше, я думаю, можна буде прочитати уже від власників в коментарях. Далі у нас, напевно, найдешевший гібридний автомобіль, який можна придбати в Україні, це Honda Civic. Бюджет таких машин стартує від шість з половиною тисяч доларів. Оснащені Civic мотором один і три на дев'яносто п'ять кінських сил та електромотором на двадцять сил. Заявлена мінімальна витрата три і два десятих літри на сотню, що точно здається фантастичним показником, особливо для авто таких років. Варто розуміти, що і машина буде геть не нова, в силу чого краще не думати про особливу надійність. Тому, якщо готові і хочете в невеликому бюджеті спробувати гібрид, то, напевно, це саме ваш варіант. І крайній автомобіль на сьогодні, при цьому я його залишив на десерт, тому що він, напевно, і найдорожчий, це Hyundai Ioniq. H E V, в основі якого бензиновий один і шість та електродвигун. Мені ця машина концептуально з точки зору дизайну дуже схожа на Toyota Пріус. Чи погано це? Та ні. Практичний кузов, непоганий по якості салон, не Mercedes, але Hyundai Luxury рівнем ніколи і не славився. Тут низ ринку буде десь порядка в дванадцять з половиною — дванадцять вісімсот в тисячах доларів. Кращі варіанти стартуватимуть від чотирнадцяти. Але, на мою думку, ця машина повністю відповідає цим цифрам і, купивши її, ви точно будете задоволені. Так, окей, з машинами ми розібрались, тепер час поговорити про те, на що ж звертати увагу перед покупкою, як діагностувати такі машини. Ми знаємо, що гібрид – це по факту машина, яка зібрала всі переваги водночас і бензинових машин, і електромобілів. Але є момент. Частину недоліків вона зібрала теж і звідти, і звідти.
Тому перед покупкою такого авто ви не обійдетеся лише класичною там діагностикою підвіски чи перевіркою мотора на підтікання. Вам обов'язково треба дуже ретельно перевірити електричну систему авто, перевірити, чи правильно працює гібрид у всіх режимах. Як це зробити? Тут, звичайно, краще довіритись професіоналам. І купуючи таке складне з технічної точки зору авто, мені здається, що вам краще звертатися на сервіси до офіційних дилерів, де ці автомобілі знають як найкраще. Там майстер зможе і професійно підійти з точки зору тест-драйву, і, звичайно, ретельно перевірити електроніку, запас батареї, щоб ви не попали на кругленьку суму при ремонті. Я думаю, що це все для першої такої частини про бюджетні гібриди, тому що є у мене ще пару думок, як це все доповнити. Тому дякую, що були з нами, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всі актуальні збори в описі під цим відео. Всім мирного неба, всім па-па!